Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми з вами розпочинаємо великий блок тем, присвячених війні Росії проти України. Сьогодні говоримо ми про анексію Криму і про проголошення квазідержавних утворень Д Н Р та Л Н Р. Поки в Києві розстрілювали Небесну Сотню, Янукович, зібравши свої цінності з Межигір'я, починає вивозити їх за кордон. двадцять першого лютого дві тисячі тринадцятого року Верховна Рада України рішенням повернула своїм в дію Конституцію дві тисячі четвертого року, а також підтримала законопроект, який декриміналізував статтю, за якою було засуджено Юлію Тимошенко і відправило у відставку виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Зранку, двадцять другого лютого, Янукович зник із Києва. І того ж самого дня Верховна Рада України трьохсот двадцятьма восьма голосами народних депутатів підтримала постанову про самоусунення Віктора Януковича з поста президента України, аргументуючи таке рішення самоусуненням Януковича від виконання своїх конституційних повноважень та обов'язків у неконституційний спосіб. двадцять другого лютого Янукович записав телезвернення, якому назвав події вісімнадцятого-двадцятого лютого в Україні державним переворотом, порівнявши їх з приходом нацистів до влади в Німеччині, і назвав депутатів, що вийшли з партії регіонів, зрадниками та заперечив легітимність прийнятих Верховною Радою рішень. Ці всі події викликали обурення в Криму та дали можливість Російській Федерації розпочати операцію зі знищення української держави. Передумови агресії визрівали з часу розпаду Радянського Союзу та відродження української держави. Пройняті імперським світоглядом російські політики розглядали незалежну Україну як національне приниження та зраду на користь підступного Заходу. Водночас Р Ф не полишала спроб повернути світ від багатополярного до біполярного стану, а підкоривши Україну, скористатися її стратегічним геополітичним розташуванням. Очевидним є бажа-, і бажання Кремля шляхом підкорення України зламати волю до опору не лише країн С Н Д, а й країн Балтії та Польщі. Сприятливою передумовою для неоімперських амбіцій Р Ф виявилась і залежність значної частини Є С від постачання російських енергоносіїв. Наприклад, у дві тисячі п'ятому році президент Р Ф Путін заявив, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою сторіччя. Його підтримує і російський філософ, політолог, публіцист фашистського напрямку Дугін, який зазначав, що існування України в сьогоднішніх кордонах із нинішнім статусом так званої суверенної держави тотожнє завданню грандіозного удару по геополітичній безпеці Росії, що прирівнюється до вторгнення на її територію. Майбутнє існування унітарної України недопустимо.
Тобто ми з вами бачимо, що передумови агресії проти України з боку Росії були давно. Просто наші політики, співгромадяни не звертали на це увагу. Тому за ліцемірними фразами про братські відносини Російської Федерації вона вибудовувала антиукраїнську політику за такими напрямками, а саме протидія інтеграції України із Західною Європою, викорінення всього українського в межах і поза межами Росії, нищення української ідентичності та постійне підтримування в Україні стану керованого хаосу. Неспроможність Російської Федерації після перемоги Революції Гідності продовжити неоімперську політику щодо України стало головною причиною розв'язання проти України гібридної війни. Її метою є нове підкорення України, а з часом і повне знищення нашої батьківщини як національної та культурної одиниці, суб'єкта міжнародного права та геополітичної реальності. Процеси, що стрімко розгорталися в Україні наприкінці, невдовзі після завершення Революції Гідності, внесли корективи у подальший розвиток та життя країни. Євромайдан сплутав карти російському керівництву. Очевидно, що Р Ф тривалий час розробляла план гібридної війни проти України і здійснювала підготовчі заходи. Гібридну війну агресор зазвичай веде без прямого військового втручання. І в такій війні застосовуються диверсії, акти терору, вплив на свідомість населення через засоби масової інформації, щоб створити атмосферу страху і хаосу в суспільстві. Агресор надає підтримку незаконним формуванням та найманцям. Гібридна війна Р Ф передбачала застосування проти України найперше невоєнних засобів – інформаційних, економічних, політичних, задля дестабілізації ситуації в державі та ускладнення її міжнародного становища, щоб загар-, загарбані частини її території. І за цих передумов у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Р Ф розпочинає війну проти України, наймасштабнішу в Європі з часів Другої світової війни. Тут одразу хочу сказати про періодизацію війни. Іде спочатку початковий період, це початок російської збройної агресії та тимчасова окупація Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, це з двадцятого лютого по початок квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Далі йде перший етап, це початок збройного конфлікту на сході України, подолання гібридної агресії Р Ф та активні дії зі звільнення території Донецької та Луганської областей від російських терористичних осередків. Це у нас початок квітня і дев'ятнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Потім другий етап – це локалізація конфлікту, проведення стабілізаційної операції на сході та півдні України, це з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І третій етап – це широкомасштабне вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спусковим гачком для початку збройної агресії Російської Федерації проти України стала Революція Гідності, коли українці повстали проти узурпації влади корумпованим кланом президента Віктора Януковича та змінили зовнішньополітичний курс на євроінтеграційний з проросійського. Після масового розстрілу учасників Революції Гідності та втечі багатьох високопосадовців, передусім Януковича, керівництво Р Ф вирішило скористатися тимчасовим вакуумом влади в Україні, деморалізацією силовиків для захоплення території України без суттєвого спротиву з боку жертви та міжнародної спільноти. Російське керівництво віддавна розглядало південні та східні регіони України як ахіллесову п'яту. Через них зручно здійснювати втручання в українські справи. Хоч офіційно Москва ніколи не заявляла про претензії на ці території, однак надавала неформальну підтримку сепаратистським угрупованням на зразок Донецької республіки, Донбасу за Євразійський Союз або Єдиного Донбасу тощо. У дві тисячі чотирнадцятому році чимало активістів із цих осередовищ стали обличчями антиукраїнських заколотів. З Кримом ситуація була ще складнішою. Надання статусу автономії відвело загрозу сепаратистського конфлікту на кшталт Абхазького, Південно-Осетинського чи Придністровського. Втім, як виявилось, це рішення лише відтермінувало проблему. Тому, якщо ми кажемо конкретно про анексію Криму, то причинами є намагання Росії зміцнити свої позиції в Східній Європі. Севастопольська військово-морська база є важливим об'єктом для проведення військових, переведення військових сил в зону Середземномор'я, і це єдина база в Чорному морі, не контрольованої НАТО. Недопущення в Україні радикальних політико-економічних змін і розбудова демократичної моделі суспільства і держави. Окупація Криму не дасть Україні можливості приєднатися до НАТО, матеріальні вигоди від окупації і особисті амбіції президента Росії Путіна увійти в історію як збирача Російської імперії. Операцію із захоплення Кримського півострова розпочали двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли були зафіксовані перші випадки порушення Збройними силами Російської Федерації кордону всупереч міжнародно-правовим зобов'язанням. У лютому-березні конфлікт розвивався в Криму. Туди зайшли російські військові без розпізнавальних знаків, із місцевих жителів створювали та, та озброювали іррегулярні військові, військових найманців, їх використовували разом з підрозділами Збройних сил Р Ф, дислокованих в Криму. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року виникло протистояння в Криму між проросійськими силами та кримсько-татарським меджлісом і проукраїнськими організаціями, які відстоювали інтереси України на півострові. Це зірвало плани Російської Федерації видати окупацію Криму як результат бурхливого волевиявлення корінних мешканців півострова. Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явились блокпости та російські Б Т Р.
На цей час е, міста Криму вже були заповнені російською агентурою, перевдягненими військовими і членами різноманітних парамілітарних формувань на кшталт козаків, які і склали основу так званої самооборони Криму, і зображувались перед об'єктами телекамер нібито настрої місцевого населення, а підтримку і забезпечення окупов отримували від Чорноморського флоту Р Ф. двадцять п'ятого лютого акції заїжджих і місцевих сепаратистів були проведені перед кримським парламентом. Однак наступного дня проукраїнські сили зібрали там більш чисельний мітинг і домоглися відтермінування засідання кримського парламенту, де планували розглянути питання щодо подальшого майбутнього Автономної Республіки Крим. У відповідь, в ніч на двадцять сьоме лютого парламент та уряд Криму захопили російські спецпризначенці без розпізнавальних знаків і вивісили над ним прапори Р Ф. Захоплену будівлю парламенту окупанти під виглядом так званої самооборони Криму, Криму загнали частину депутатів Верховної Ради і в закритому засіданні примусили ухвалити рішення про призначення референдуму щодо статусу Криму на двадцять п'яте травня. Так само, як і вибори президента України. Того самого дня російським військовослужбовцям були захоплені установи засобів масової інформації, зв'язку, аеропорт Сімферополя, аеродром Бельбек в Севастополі та паромну переправу в Керчі. Все це здійснювали так звані зелені чоловічки. Це ефемізм, який набув поширення в засобах масової інформації щодо особового складу російських збройних формувань, одягнутих у зелений однострій, як ви бачите на фотографіях, що в операції із захоплення Криму діяли без розпізнавальних знаків. Вони не казали, що це російські, і ось так, ну, це робилося нібито місцевими мешканцями, але це не так. Майже одночасно розпочались також блокування російських військових баз, знову ж таки, військовими без розпізнавальних знаків, також кораблів і об'єктів на півострові. Було захоплено Сімферопольський аеропорт і встановлено військові блокпости на в'їздах в Крим, на Чонгарі і Перекопі. Деякі з військових містечках були захоплені штурмом. Українські військові зазвичай збройного опору не чинили. В багатьох випадках завдяки позиції своїх командирів, які, як раніше, як виявилось пізніше, були заздалегідь завербовані російськими спецслужбами і невдовзі були прийняті на службу в окупаційну армію. Слід тут зазначити, що на службу до російських окупантів перейшло майже всі державні службовці України: співробітники Ес Бе У, міліції, Ем Ен Ес, судді, прокурори, інші. Невдовзі Чорноморський флот Російської Федерації заблокували військово-морські бази де перебували кораблі Військово-морських сил України, а російські підрозділи разом із іррегулярними формуваннями блокували українські військові частини. Особовий склад російських збройних формувань не мав розпізнавальних знаків. Формальним приводом до введення російських військ до Криму стало начебто звернення Віктора Януковича до Путіна, можливо, було створено заднім числом, у якому висловлювалось прохання відновити конституційний лад в Україні за допомогою Збройних сил Росії. Фотокопію оригіналу звернення Януковича оприлюднив посол Росії при ООН Віктор Чуркін на засіданні Ради безпеки третього березня дві тисячі тринадцятого року. В ньому було так написано. Як законно обраний президент України заявляю, події на Майдані, незаконне захоплення влади в Києві переве-, привели до того, що Україна опинилась на порозі громадянської війни. У Україні панує хаос та анархія. Життя і безпека людей, особливо в Південно-Сході і в Криму, під загрозою. Під впливом західних країн здійснюється відкритий терор та насильство. Люди переслідуються за політичною і мовною ознакою. У зв'язку, у цьому зв'язку звертаюсь до президента Росії Володимира Путіна з проханням використовувати Збройні сили Російської Федерації для відновлення законності, миру і правопорядку, стабільності і захисту населення України. Віктор Янукович, першого березня дві тисячі тринадцятого року. В інтерв'ю другого квітня Янукович підтвердив, що російські війська були введені до Криму на його прохання задля захисту громадян України. Він зазначив це так. Я це зробив не випадково, тому що я сам став об'єктом нападу бандитів. Адже по всій країні стали роз'їжджати озброєні банди, вони в тому числі переслідували і мене, стріляли по моєму кортежу, поранили мого офіцера. Я це сказав і попросив не випадково, тому що це був розгул бандитів, що мають коріння фашистське, і потрібно про це прямо говорити. Тобто бачите, що ну, цілеспрямована політика така була здійснена. п'ятого березня прес-секретар ем зе ес України наголосив, що Ук-, Янукович не мав права самостійно звертатись до президента Росії з проханням використовувати Збройні сили іншої країни. За законодавством України подібне рішення могло бути прийнято лише за умови наявності пропозиції з боку ер ен бе о та за підтримки Верховної Ради України. І вже фактично після вчинення агресії Рада Федерації першого березня дві тисячі тринадцятого року ухвалила звернення президента Російської Федерації Володимира Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил ер еф на території України. Починаючи з першого березня, російські війська починають масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз на території Криму, захоплення адміністративних пі-, приміщень, контроль транспортних магістралей, аеродромів та інших стратегічно важливих об'єктів. другого липня дві тисячі тринадцятого року Парламентська асамблея Організації з безпеки та співробітництва в Європі визнала такі дії Росії військовою агресією, неспровокованою і заснованою на абсолютно безпідставних припущеннях та приводах.
Крім того, російські десантники захоплювали об'єкти в Криму у формі Беркута. Про це вказують фотографії самих десантників, зроблені в захоплених державних установах Автономної Республіки Крим, які вдалося дістати з їх акаунтів у соціальних мережах. Так, на фото, як буває багато таких прикладів, і в цей складний період українські військовослужбовці продемонстрували всьому світові зразки витримки, мужності та стійкості. Так, льотчики Сакської морської авіації, авіаційної бригади військово-морських сил З С У, незважаючи на повну блокаду, зуміли передислокувати бойові протичовні літаки та гелікоптери до військового аеродромів в місті Миколаєві. На аеродромі в Бельбеку українські військові без зброї, строєм, незважаючи на попереджувальні постріли окупантів, з розгорнутим бойовим прапором військової частини, виконуючи гімн України, пройшли через стрій зелених чоловічків. Силовий спротив чинили нападникам і морські піхотинці в місті Феодосія. Чинили опір окупантам екіпажі кораблів у заблокованому Донузлавському озері, а група курсантів Севастопольського морського училища відмовились присягати на вірність Російської Федерації і виконали гімн України. одинадцятого березня дві тисячі тринадцятого року Верховна Рада Автономної Республіки Крим прийняла так звану Декларацію незалежності Криму та міста Севастополя, за якою Крим проголошувався суверенною державою, що має право звернутися до Росії з проханням про включення до складу Федерації. Тим часом, всупереч указу виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова про призупинення рішення Кримського парламенту, рішення Конституційного суду України, які визнали оголошення референдуму таким, що не відповідає Конституції України, шістнадцятого березня так званий референдум був проведений. Його організатори оголосили, що кримське населення підтримує рішення парламенту Криму про приєднання до Російської Федерації. Україна, західні держави та їхні союзники визнали цей референдум нелегітимним. А сімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року Верховна Рада Криму проголосувала за так звану незалежність, а вже наступного дня кримчан прийняли до складу Російської Федерації. С Ш А, Євросоюз засудили такі дії Росії і запровадили санкції щодо російського бізнесу і високопосадовців, заморозивши їх закордонні активи і наклавши візові обмеження. В умовах блокування та бойкотування референдуму кримсько-татарським народом, присутність великої кількості озброєних російських військовослужбовців, а також фальсифікації, референдум в Автономній Республіці Крим буцімто зібрав понад один і два мільйона заповнених бюлетнів, що відповідає вісімдесяти трьом і десяти відсоткам загальної кількості виборців, із яких нібито дев'яносто шість цілих сімдесят сім сотих відсотка засвідчили вибір за так зване воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Насправді, як свідчать окремі російські парламентарі та лідери кримських татар, за незалежність Криму проголосувало приблизно тридцять два — тридцять чотири відсотка виборців, що взяли участь в референдумі.
вісімнадцятого березня в Москві президентом Росії Путіним спільно зі самопроголошеним главою Ради міністрів Криму Сергієм Аксьоновим, спікером Верховної Ради Криму Володимиром Константіновським та головою Севастопольської міської державної адміністрації Олексієм Чалим було підписано договір про приєднання і прийняття Республіки Крим до складу Росії. двадцятого березня договір був ратифікований Державною думою Р Ф майже одночасно, одноголосно, проти виступив лише Ілля Пономарьов, чотири депутати не голосували, а двадцять першого березня Радою Федерації був ратифікований і набув чинності. одинадцятого квітня відповідні зміни були внесені до Конституції. С Ш А та країни Є С відмовились визнавати результати референдуму, засудили дії Росії і запровадили санкції щодо російського бізнесу та високопосадовців, заморозивши їх закордонні активи і наклавши візові обмеження. А двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року Генеральна асамблея О О Н ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України. другого липня дві тисячі тринадцятого року Парламентська асамблея О Б С Є визнала такі дії Російської Федерації як військова агресія. Наслідки анексії ви бачите зараз перед собою, будь ласка, можете зупинитися і самостійно опрацювати, які наслідки як безпосередньо для Криму, так і для України, і для Росії. Блокування військових частин тривало загалом і після цих подій до дев'ятнадцятого-двадцять четвертого березня, після чого вони здалися або були захоплені силою. Особовому складу було надано можливість залишити окупований півострів. Також почалась евакуація військової техніки, яка була припинена після початку російської агресії на Донбас у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Всього Міністерство оборони України відрапортувалось про чотири тисячі військовослужбовців, які вийшли з окупованого Криму. Близько п'я-, з близько п'ятнадцяти тисяч, які там перебували в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Далі анексія, агресія була вже безпосередньо на материковій частині України. Починаючи з першого березня дві тисячі тринадцятого року відбулися низка акцій, проведених за участі російських спецслужб у східних, центральних та південних регіонах України в березні-квітні дві тисячі тринадцятого року, учасники яких виступали здебільшого за відокремлення півдня і сходу України та приєднання цих регіонів до Російської Федерації, проведення референдуму щодо федерального устрою України, надання російській мові статусу другої державної та проти нової української влади. На противагу цим акціям у східних і південних регіонах проукраїнські сили проводять акції на підтримку територіальної цілісності України та її державного устрою. Після анексії Криму Російська Федерація через свою агентуру та спецслужби ініціювала антиукраїнські акції в різних містах півдня та сходу України з метою формування так званого державного утворення Новоросія. Частина громадян регіону очікувала повторення кримського сценарію, тому не передбачала небезпеки збройного протистояння, людських жертв та руйнування інфраструктури.
Березня-квітня дві тисячі чотирнадцятого року минули під акомпанемент захоплень проросійськими силами Сходу країни адміністративних обі-, будівель в місті Донецьку та Луганську. Подібні акції спробували повторити в Миколаєві, Херсоні, Харкові та інших містах, але безуспішно. другого травня дві тисячі тринадцятого року відбулися сутички, які переросли в масові заворушення в місті Одеса. Бійка була по-, бійка була почата між проукраїнсько налаштованими громадянами ультрас футбольних клубів «Чорноморець» та «Металіст» з одного боку і проросійськими сепаратистсько налаштованими активістами з іншого боку. Протистояння почалося в центрі міста на вулиці Грецькій, Дерибасівській, Грецькій площі. Згодом перейшли в гоніння ро-, проросійських активістів по більшій частині центру міста на їхнє місце дислокації Куликове поле. І саме там, на Куликовому полі, було найбільше жертв, зокрема через займання штабу сепаратистів будинку профспілок. До речі, перший постріл і агресія було саме з боку проросійських сил, про що вже доведено навіть і на міжнародному, міжнародній арені. Внаслідок протистоянь загинуло сорок вісім осіб, двісті сорок сім було поранено, шість з них загинуло від вогнепальних поранень, інші під час пожежі в будинку профспілок. вісімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року з метою зниження соціальної напруженості прем'єр-міністр Арсеній Яценюк оприлюднив звернення до мешканців південних та східних регіонів України, в якому запевнив про незмінність статусу російської мови як регіональної, а також повідомив про намір суттєво децентралізувати владу, передавши на обласний і районний рівні широкі фінансові повноваження, а також право вирішувати питання освіти, культури, історії та героїв. Щодо зовнішньої політики, повідомив про намір відновити добрі стосунки з Р Ф, підкреслив односторонній характер економічних преференцій зі сторони Є С у рамках угоди, а також про відсутність намірів вступу України до НАТО. Але це не допомогло. На початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські сили суттєво загострили ситуацію. шостого квітня вони захопили будівлю С Б У в Луганську, а сьомого квітня відбулось так зване проголошення державного суверенітету Д Н Р в Донецьку та Х Н Р в Харкові. Після цього керівництво М В С залучило спецпризначенців Вінницького «Ягуара» і зранку восьмого квітня звільнило захоплені бу-, захоплений будинок ОДА в Харкові. Проросійські акції не поновлювалися у Запоріжжі після так званої яєчної неділі тринадцятого квітня, коли учасників проросійського мітингу закидали яйцями місцеві активісти. Заволодівши обласними радами, будинками міліції та С Б У, нові очільники на місцях, призначені фактично за згодою російського керівництва, почали створювати незаконні збройні формування. На підтримку цих сил надходила військова допомога з Російської Федерації. В середині квітня були захоплені міста Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, сьогоднішній Бахмут, Маріуполь, Горлівка, Луганськ, Алчевськ, Стаханов.
сьомого квітня учасники зборів в Донецькій ОДА, що назвалися так званою Народною Радою, проголосили Донецьку Народну Республіку. Учасники зборів зачитали тексти Декларації про суверенітет, акт про державну самостійність і після чого звернулись до Путіна із закликом вести миротворчі війська і призначили на одинадцяте травня референдум з приводу входження до складу Р Ф. Спроба проголосити Одеську Народну Республіку відбулася двадцять другого квітня, а двадцять сьомого квітня була проголошена Луганська Народна Республіка. сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року президент Р Ф Путін, відповідаючи на запитання журналіста на щорічній прес-конференції, зробив заяву, що Південний схід України – це Новоросія, а Харків, Донецьк, Луганськ, Херсон, Миколаїв та Одеса були передані до складу України радянським урядом. Надалі ватажки проросійських формувань на Донбасі, російські медіаресурси та агітаційні матеріали систематично апелювали до карт з варіаціями поділу України і створенням на її території так званої Новоросії. десятого квітня прихильники Донецької Народної Республіки оголосили про проведення референдуму і розпочали формування виборчої комісії. Організатори агітували місцевих мешканців пройти на референдум, обіцяючи, що, мовляв, після нього до Донецька будуть введені російські миротворчі війська з метою стабілізації ситуації в регіоні. Сам референдум проводився одинадцятого травня, хоча на двох округах в Маріуполі голосування на референдумі, так званому, знову ж таки, почалося ще дев'ятого травня через так зване загострення політичної ситуації в регіоні. І за так званими даними ініціаторів референдуму, явка виборців в Донецькій області склала сімдесят чотири цілих вісімдесят сім сотих відсотка, за проголосувало вісімдесят дев'ять відсотків, а проти десять відсотків, і нуль сімдесят чотири відсотки бюлетнів були зіпсовані. одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбувся так званий референдум про суверенітет Луганської Народної Республіки. За інформацією цих організаторів, явка становила сімдесят п'ять відсотків виборців, а проголошення незалежності Луганської Народної Республіки підтримало дев'яносто шість відсотків виборців, проти висловилось три відсотки. дванадцятого травня дві тисячі тринадцятого року на підставі проведеного цього так званого псевдореферендуму про суверенітет Луганської Народної Республіки було проголошено незалежність так званої Луганської Народної Республіки, про що оголосив самопроголошений народний губернатор Валерій Болотов. вісімнадцятого травня на засіданні так званої Верховної Ради Луганської Народної Республіки, на якому було присутньо сто вісім так званих народних обранців зі всіх міст і поселень так званої республіки, було затверджено Конституцію так званої Л Н Р як, як тимчасовий закон самопроголошеної республіки.
двадцять четвертого травня терористична організація оголосила про своє об'єднання з бандформуванням Донецька Народна Республіка в таку так звану державу Новоросія, а також висунула територіальні претензії до України на інші південні та східні області – Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську та Харківську. десятого червня дві тисячі тринадцятого року так звана Верховна Рада Л Н Р звернулася з проханням до, про призначення, визнання незалежності до керівництва п'ятнадцяти держав та державних утворень, серед яких Абхазія, Білорусь, Венесуела, Вірменія, Інгушетія, Казахстан, Росія та Південна Осетія. сімнадцятого червня Південна Осетія, яка була не визнана, як і Абхазія, значною частиною світу, визнала підсумки референдуму, так званого, і самопроголошену Л Н Р. Проте ці території до себе Російська Федерація не приєднала, використовуючи їх в першу чергу як тиск на Україну. Тобто з приводом, з приходом до влади в Російській Федерації Путіна відбувається стрімке погіршення українсько-російських відносин. Російське керівництво всіма силами намагалось не допустити Україну до Є С та НАТО, і коли зупинити цей процес політичними засобами Москві не вдалося, вона учинила пряму збройну агресію та окупацію Криму і частини Донецької та Луганської областей України, про що ми ще на наступному уроці поговоримо. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, щось одне із цього виконайте. До зустрічі!